Якщо ви така ж доскіплива до всього людина, як і я, то це відео для вас. Я не переношу запах в курнику, який починає утворюватись на другий-третій день після прибирання. А все тому, що послід виділяє аміак, який не тільки смердить, а є ще дуже шкідливим. Щоб мене все задовільняло, тут або я маю вичищати кожен день, або використовувати спеціальні засоби, які звільнять мене від цього. Тому мій догляд за курочками не обходиться без помічника. Для себе та своїх курей я обрала осушувач Мікадес. Він є безпечним для птиці і використовувати його можна хоч кожного дня, хоч через день. Це вже залежить від кількості птиці. Згрібаю підстилку, засипаю мікадезом. Підстилку повертаю назад і також просипаю порошком. Дія починається одразу. Все, що є в підстилці вологи, засіб адсорбує. Єдиний нюанс, якщо вже дуже брудна підстилка, то краще спочатку вичистити, а потім вже, підсипаючи періодично засіб, прибирати в курнику ви будете набагато рідше. Залишаю дані, де придбати осушувач.